І марші миру проти війни в Україні пройшли сьогодні в Росії. Найбільше людей зібралося у Москві. За даними організаторів, було понад 26 тисяч демонстрантів. У Петербурзі, попри заборону місцевої влади, на акцію біля Казанського собору вийшло близько 1,5 тисячі активістів. Шістьох із них затримала поліція. Водночас у російському МВС заявили, марші миру на території Росії були вкрай нечисленними. Про те, як проходила антивоєнна акція в російській столиці, Арсен Цимбалюк.
Учасники маршу миру в Москві пройшли вже звичним для противників російської агресії маршрутом від Пушкінської площі до проспекту Сахарова. Багато з них з українськими прапорами та у вишиванках. Демонстранти вигукували гасла «Ні війні з Україною», «Путін виведе війська», «Поверніть нашу армію з відпустки» та співали. За даними російського МВС, на вулиці Москви вийшли 5 тисяч активістів. Організатори нарахували від 20 до 60.
Мне каждый раз, в общем, приятно очень и странно, что собирается такое количество людей. Честно говоря, вот всякий раз, когда ты идешь на такое мероприятие, ты каждый раз думаешь, ну, придет кто-то или не придет. И каждый раз так приятно обманываться в своих наихудших ожиданиях. В общем, мне кажется, очень много было народу в этот раз.
Марш пройшов без масових затримань та сутичок, відзначають організатори. Утім, ще до початку акції поліція вилучила в учасників кілька транспарантів із антивоєнними гаслами.
Дело в том, что этот марш проходит в условиях довольно жестких высказываний, довольно жестких угроз расправ. К счастью, обошлось без провокации, вообще, в принципе, они висели в воздухе. Этот марш проходил в условиях оголтелой пропаганды, обвинений всех там в том, что мы пятой колонны, агенты Госдепа, печеньки и предатели Родины. Это самое малое, что, в общем-то, участники слышали.
Поряд із Пушкінською площею пройшов і мітинг на підтримку так званої Новоросії. Його учасники намагалися потрапити в колону маршу миру. Їм завадила поліція. За словами очевидців, прихильники Новоросії провокували учасників маршу миру на конфлікт, називали їхню акцію маршем зрадників та закидали фальшивими доларами. А ще облили кетчупом і розтоптали український прапор. Арсен Цимбалюк, Перший національний.